Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ. Мене звати Михайло Бовтрюк і сьогодні ми готуємо гречку як різотто. Я ще не придумав, як її назвати, можливо, буде грічотто або грічкотто. Ви пишіть в коментарях, як це правильно називається. Зі мною, як завжди, Ігор, коли ми готуємо італійську кухню. Поїхали! Для різотто нам треба цибуля. Ми її будемо нарізати дуже дрібно, вона трошки ужариться. Так само печериці ми будемо нарізати дрібно, вони теж усядуться. І ми ще будемо нарізати печериці на 4 частини для подачі. Як бачите, в мене рукавички на руках, бо я так наточив ножи, що трошки відтяпав собі пальця. Спочатку обсмажуємо наші великі печериці. На сильно розігріту пательню ми додаємо олію, а потім додаємо наші печериці. Доводимо до золотистого кольору і знімаємо. А малі шматочки смажимо на дуже маленькому вогні, щоб з них випарувався сок. Вони повинні зменшитися до ось таких ось розмірів. На вершковому маслі обсмажуємо часник. Зараз наш часник віддасть смаки, і ми сюди кидаємо цибулю. І коли наша цибуля підзолотилася, додаємо гречу прямо сюди. Ну і як завжди, коли ми готуємо різотто, нам треба мати біле вино та бульйон. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Прогріваємо нашу гречку десь хвилинку і повертаємо наші печериці. Ще чекаємо десь хвилину і починаємо додавати наші рідкі інгредієнти. Спочатку ми додаємо бульйон. Секрет смачного різотто – це постійно помішувати, щоб наші інгредієнти насичувались киснем. Прийшла черга вина. Коли вино випарується, не переймайтеся, тут не буде алкоголю. А зараз додаємо знову бульйон. Прийшов час до спецій. Сіль, копчена паприка і прованські трави. Яке різотто без пармезану? То додаємо пармезан. Коли випарувалась остання волога, перемішуємо і будемо накладати. Ну ось наше грічотто готове, тому давайте куштувати.
Я трошки здивований, тому що я не відчуваю смака гречки. Тобто дивіться, від прованських трав та перцю вона дуже пікантна. Пармезан робить її вершковою. Печериці не мають свого вираженого смаку, але в концепції цього блюда це дуже смачно. Були часи, коли в мене ще не було Ігоря, і я готував різото. Звичайне різото з морепродуктами. От ото буде посилання. Ви можете теж його подивитись. Друзі, пишіть мені в коментарях, як ще приготувати гречку, а я буду доїдати. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!